Криворізький національний університет – один з флагманів вищої освіти регіону. Попри складнощі, із якими доводиться стикатися молоді та педагогам, лише цьогоріч виш випустив у доросле життя більше тисячі висококваліфікованих фахівців та із нетерпінням очікує у своїх стінах на нове покоління криворіжців.
У нас 6 факультетів традиційно, всі спеціальності факультетів затребувані. Найбільша кількість абітурієнтів – це традиційні наші напрями, це гірництво, це інформаційні технології, економічні спеціальності, електрична інженерія, механічна інженерія, транспортні технології. Тобто це ті спеціальності, які, скажімо, зараз в тренді. Будівельний факультет останнім часом. Країну треба буде відновлювати, і вони знову в тренді.
Час вносить свої корективи, і вступна кампанія 2024 не виключення. Віднині для вступу на будь-які рівні освіти – бакалаврат, магістратура, аспірантура – є обов'язковим складання вступних іспитів. Умовою допуску до них є успішне складання єдиного вступного іспиту. При цьому для вступу до аспірантури потрібно набрати мінімум 17 з 33 можливих тестових балів при проходженні тесту загальної навчальної компетентності, а також мінімум 16 з 30 можливих балів при складанні тесту з іноземної мови. Для вступу в магістратуру ці цифри складають 5 з 33 та 5 з 30 відповідно.
Стосовно вступу на бакалаврський рівень, це обов'язкова наявність тестів національного мультипредметного тесту НМТ або зовнішнього незалежного оцінювання результатів попередніх років. Для вступників на магістерські рівні також в цьому році є обов'язковими наявність єдиного вступного випробування ЄВІ. І для низки спеціальностей, скажімо, інформаційні технології, педагогіка, економісти вже традиційно, це єдине вступне фахове випробування ЄФВВ. Стосовно аспірантури, також особливість цього року в тому, що є обов'язковий тест ЄВІ, тобто єдиний вступний іспит з іноземної мови та тест загальної компетентності.
Зареєструватися на проходження вступних іспитів абітурієнти можуть безпосередньо у приймальній комісії. Перші серії реєстрації позаду. НМТ з деяких предметів вже відбулися. Вступники до магістратури, які не були зареєстрованими для складання іспитів з поважних причин, мають змогу зробити це під час додаткової сесії. Вона триватиме з 17 по 21 червня.
Це національний мультипредметний тест, це єдиний вступний іспит, це тест загальної компетентності і єдине фахове вступне випробування також. Тобто це все ми здійснюємо, будь ласка, можна звертатися. Ну і в подальшому, коли вже вступники будуть вступати, ми Консультуємо, знайдемо допомогу, як відкрити електронний кабінет, як подати заявки.
Більше подробиць щодо вступної кампанії усі охочі можуть дізнатися у приймальній комісії, що знаходиться за адресою вулиця Віталія Матусевича, 11. Зробити це також можна за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.